Це не якийсь, я там щось творю, якісь речі, знімаю на ВХС камеру, кажу заборонені речі. Ні, просто мене не знають в медіа. Ось там, типу, навіть люди подивляться, такі, що це за тип, чого він в
Угу.
Але і ти не розвиваєш свої соціальні мережі.
куртці.
Наприклад, Джей Хун, він лупашить рілси, він закидує тіктоки.
Пішов.
В тебе матеріалу, реально, якщо брати, ну, можна реально плотняка назбирати 1,5 години, якого порізати на, ну, приблизно кусків 30.
Так.
Ну так, це дуже.
І все, і ти не андеграунд.
Так, безумовно, просто я маю на увазі той момент, що оце перше андеграунд на андеграунд, це
Просто ти, ну,
Угу.
розділення. Воно єдине полягає в тому, що, наприклад, зараз в Києві я як просто там невідомий комік, просто звичайний, котрий гарно виступає, котрого всі знають там організатори більш-менш.
і знаю, якщо його покликати на двіжуху, та.
Я знаю, що я своє закрою, там, я своє виступлю, що першим коміком, що посередині, що закрию. Типу, я можу в будь-якому випадку там, як то кажуть, на мені зал не буде в негативі.
Не зіпсувати вечір.
Не, так, я не зіпсую ні в якому разі. Різниця полягає тільки в тому, в кількості прибутку. Бо я вже заробляю. Тобто, наприклад, коли ми там 2 роки тому я переїхав, тобто андеграунд комік – це я не заробляв стендапом.
Угу.
Взагалі.